Симптоми артеріальної гіпертонії до симптомів гіпертонії, який характер носять головні болі при гіпертонії? Адже це на перший погляд голова болиті нам здається, що це мігрень випив пігулку на якийсь час полегшення прийшло, але потім воно накопичується цей біль і може в щось серйозніше вилітись. Отож, головні болі при гіпертонії. Так, іноді буває мі мігрень, Ну не так часто іноді люди просто думають втома, приймають звичайні знеболюючі препарати, а часто може бути симптомом гіпертонії. При гіпертонії Тіше всього, біль може е, знаходитися у потилиці, у висках, е, такий розпираючий, е, пульсуючий голова може бути просто важка. Може, в кінці дня головний біль може бути, або ж е, на ранок, от, як от, у, людина просипається, телефонував у, е, у нас глядач, і в нього високий артеріальний тиск. Е, е, тобто такого характеру може носити головний біль. В деяких біль це може бути нестерпний. От, у мене є пацієнти, які е, не могли навіть спати, у е, них тиски були високі 200-220. І вони е, казали, ви е, знаєте, після того, як ви нам нормалізували артеріальний тиск, ми вперше е, пропадали. Та той головний біль, і ми вперше почали нормально відпочивати, нормально спати. Прав... В день. Так, ми діагностуємо ті всі речі, призначаємо відповідне лікування і стан людей значно покращує.